Ті, хто вижив у Голокості, відзначили вісімдесяту річницю звільнення сумнозвісного концтабору Освенцим. Церемонія відбулася в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це місце в Польщі збудували окупаційні німецькі війська. Спочатку це був виправно-трудовий табір, потім він став основною частиною нацистської машини знищення європейських євреїв. У газових камерах табору, а також від голоду, холоду та хвороб тут загинуло понад мільйон сто тисяч людей. На церемонію прибув канцлер Німеччини, король Великої Британії, президенти Франції, Польщі, а також України та багато інших світових лідерів. Вони не виголошували промову, а радше, можливо, востаннє слухали тих, хто постраждав і став свідком звірств, що відбувалися в таборі. Промовці ж застерігали від зростання антисемітизму та нетерпимості у світі. Серед них дев'яностодев'ятирічний лікар Леон Вайнтрауб. Його розлучили зі сім'єю і відправили до Освенциму в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Krajach Europy.
Мені дуже боляче бачити, як у багатьох європейських країнах, а також у Польщі, на маршах відкрито демонструють нацистські уніформи та гасла. Мені боляче бачити, як це відбувається без наслідків. Ці люди проголошують себе націоналістами, але водночас проголошують ненависницьку ідеологію німецьких нацистів. Це була ідеологія, яка вбила мільйони людей.
Перед церемонією британський король Чарльз третій відвідав центр єврейської громадськості в Кракові.
Your Majesty.
The act of remembering the evils of the past remains a vital task, and in so doing we inform our present and shape our future.
Збереження пам'яті про зло минулого – життєво важливе завдання, і роблячи це, ми інформуємо наше сьогодення та формуємо наше майбутнє.
Присвятили річниці й засідання в Генеральній асамблеї О О Н. Там виступила вісімдесятитрирічна Маріана Мюллер, яка народилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році та пережила Голокост.
I was born into the Holocaust nineteen forty-four, Budapest. Six million people that were brutally tortured, beaten up, killed, just because they were Jewish.
Шість мільйонів людей, яких жорстоко катували, били, убивали лише тому, що вони були євреями. Кожен з них мав своє життя.
And each of them had a life.
У період з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік нацисти та їхні поплічники в усій окупованій Європі вбили приблизно шість мільйонів євреїв, циган, людей з інвалідністю та інших, хто не вписувався в їхні ідеї расової переваги.
Lie open to the sky on every hand, camp incinerators still containing the ashes of the last batch of helpless victims.